В Україні не усі пункти незламності готові приймати відвідувачів. Це з'ясували наші кореспонденти у прифронтових областях та в Одесі, яка не раз залишалася без світла через атаки росіян. Перші пункти відкрили торік після масованих ракетних ударів по українській енергетиці. Нині їх майже 11 тисяч. Як прихистки виглядають тепер і чому не в кожний можна потрапити? Дивіться далі.
Ось так виглядав перший пункт незламності. Його розгорнули у Херсоні за тиждень після звільнення міста. Бо коли росіяни тікали, перебили подачу світла і тепла. І навіть зараз тут бувають черги.
Від 500 до 1000 людей, буває трішки і більше. Все залежить від того, від погодних умов, від того, що немає електрозабезпечення, так, немає там опалення.
Зараз, коли холодно, тут іноді ночують. Постелили у класах. Біля входу до пунктів незламності кількаметрові габіони. Вони здатні захистити від уламків снарядів, адже росіяни обстрілюють місто цілодобово. Зо 1500 містян щодня приходять у цей харківський пункт незламності. Та поки не зігрітись і підзарядити гаджети, а за гарячим обідом.
Эти обеды нас просто выручают, просто выручают. Мы можем заплатить и коммунальные чуть-чуть, если даже не все. И питаться, и на лекарства еще останется денег.
Загалом у Харкові таких пунктів 70. Усі разом за потреби зможуть прийняти 300 тисяч містян.
Є в нас три генератори, які будуть на случай блекаута працювати.
Одещина вже зазнала перших ударів по енергоінфраструктурі в цьому опалювальному сезоні. В ніч проти 18 листопада росіяни атакували регіон дронами «Камікадзе». Утім, пункти незламності тут нині розгорнули лише на базі пожежних частин.
Розетки їх достатньо для того, щоб люди не ставали в чергу. Є предмети особистої гігієни, і в цьому році з'явились пеленальні столики.
Загалом цієї зими в області планують відкрити понад 800 пунктів незламності. Коли? В обласній військовій адміністрації не повідомляють. Одесити просять розгортати вже, адже пам'ятають минулу зиму, як кілька діб поспіль сиділи без світла.
Приміщення ж виділялися раніше, вони функціонують, то в разі відключення вони повинні бути вже працювати на той час.
В Запоріжжі пункти незламності відкриті при багатьох державних установах. Та потрапити можна не у кожен. В головному офісі Укрпошти він зачинений на замок. Поки чекаємо на ключ, з'ясовуємо. Працює пункт лише для співробітників, бо це режимний об'єкт.
І у нас для співробітників, щоб зроблено там, щоб було тепло, якщо не буде там світла. І у нас є запас їжі, запас води.
А щоб потрапити у пункт незламності в будівлі пенсійного фонду, згідно з оголошенням на дверях потрібна реєстрація.
У вас там написано, що треба реєстрація в будь-якому випадку.
Ми пускаємо людей заряджати телефон. Коли повітряна тривога, люди повинні в бомбосховище йти.
Це ж не бомбосховище. Це будівля, яка вся на стяжках.
А от у прифронтових містах, таких як Гуляйполе, саме пункт незламності – одне з небагатьох місць, де вирує життя. Тут тепло, є світло і гумдопомога. Працює перукар, кінозал і маленька бібліотека. Можна прати речі, що для місцевих, які переважно живуть у підвалах, справжнє спасіння.
Вони одежу приносять, вони зараз і раді, і купаються, і стираються.
В Оріхові ситуація важка. Нещодавно тут відкрили другий пункт незламності. Перший росіяни розбомбили влітку. Тоді під завалами загинуло четверо людей. Тетяна Савуля, Ірина Антонюк, Олена Каптюх. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.